Легенда «Наша земля». Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони й прийшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому щось сказати. Стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки. Там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну, тоді я дам вам землю ту, що залишив для раю. Там є все – річки, озера, ліси, поля, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні інших людей. Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть донині, а країну свою назвали Україною. Моя країна Україна.